Вітаю вас, мої ріднесенькі хлопчики і дівчатка. Вітаю тебе, моя нескорена ненька Україна. Дивіться, 14 Гельсінкі і аж до Турку. 13 платформа. Це мій бус. Зараз у нас яке время? 13, бачите, година мені ще на 13-й платформі. Але нічого страшного, буду очікувати. А я ж вам не сказала, мої ріднесенькі. Подорож моя закінчилась, відпустка моя закінчилася. Все, я вже в Гельсінкі. Зараз почекаю одну годинку, сяду на буса. І через 2 години 50 хвилин, цей бус дуже довго йде, кланяється ото кожному куточку. Ну, нічого страшного. Яка мені різниця тепер уже, да? Куди мені тепер швидить? Ви розумієте мене. Дивіться, ось булочка і кава 5 єврів. Але в мене є вода, в мене є булочка, в мене є горіхи, в мене є сливи, в мене є все, все, все. І тому я нічого купувати не буду. Трошки вас прокатаю тут, подивитись. Це я на першому поверсі. Виліти, ото, бачите, ескалатор, ну, зараз туди проїдемо. Ескалатор, ліфти, ото там виліт з другого поверху. Погода хороша, тепла. Ось тут ось чемодани, можна пояса купляти, чемодани можна купити. У кого, може, зламався чемоданчик. Трошки вітерець, але не холодно. Ось якась кафешечка хороша така. Але я і в кафешку не піду. Я би я пила, так я б могла бокал собі винця взяти або ще щось. Отут можна закрутити пленочку. Бачите, пленочку можна закрутити. Ось пленочка. Сам платиш гроші і оце ставиш сюди свого чемодана і закручуєш. Ото так. Але мені не треба, я вже прилетіла. Ось мій чемодан. У мене один чемодан. Усередки мій маленький чемоданчик. Усередки. Знаєте, що я вам скажу? Якось сумно, сумно. Ну, ви мене розумієте, да? Розумієте? Форекс, можна гроші змінити. Отут у Форексі. А от, але мені теж не треба. Як, може, до Польщі буду їхати у Запоріжжя через Польщу, то може на ці злотки треба змінити, трошки злотів узяти.
А так не треба. Ось дивіться, що тут у нас. Оце ж, бачите, ескалатор. Піднімаєшся на другий поверх і звідтіля проходиш реєстрацію, он ліфти, я ліфтами завжди, завжди їду, не лізу з сумками з такими. Реєстрацію проходиш і тоді йдеш у той на свій гейт і все нормально вилітаєш. Ось, дивіться, магазин Ліндекс дає отаку скидку. Ось 20 євро така сумочка коштує на 70%. Ось піджамка якась, піджамка теж 20 євро XS. Малесенька така. От, дайте ще вас покатаю. Покатаю, ще вас покажу. Ось. Що вам показати? Тут трусішки. Ну, це я вам не буду зараз показувати. Це таке трусішки, мансішки, це я вам покажу, як уже поїду в центр у Турку. Та тоді вже в мене буде багато часу ходити по магазинам, і тоді вам все й покажу. Хтось водичку забувся, ось стоїть посередки. От. Що вам сказати? Сумно, да, сумно. У відпустці було гарно, дуже гарно. І з моєю сім'єю, і з Наточкою, і з Массімо, з його мамою Стелою, і з тіточкою Паула, і чоловік Жак. Дуже було добре. Ми багато де подорожували. Ну, я вам тоді все порозказую. Багато де тут кафешки, кафешки. Подорожували ми багато, дивилися всього цікавого багато. От. Мені було дуже з ними хорошо. Дуже. Але ж я ж вам уже колись сказала і ще раз скажу, скільки б оця подорож не була, але вона закінчиться, і ти все одно повернешся додому. Додому. Але сумно додому повертатися чому? Фармачія, той аптека. От. Чого сумно повертатися? Бо тебе ніхто там не чекає. Тебе там ніхто не чекає. Отого й сумно, отого й погано, отого і ти наодинці. Оце магазинчик такий нормал. Нормал такий магазинчик, дешевий, дешевий. Та не підемо. Ну на що воно мені треба, мені там нічого не треба. От. Отого і погано. Ось дивіться, ось дивіться. Отака подушечка.
Ось подушечка така маленька, надувна, 2,20 коштує. Але вона мені теж не треба. Вона мені теж не треба. Ось носки. Оце носки хороші. Ось носки хороші. Ось, бачите, 6,60. Носки отакі, що затягає ногу, затягають і щоб ви спокійно себе почували, щоб у вас не було, ото, як кажуть, щоб тромби не образовувалися. Але в мене професійні. Ось покажу вам зараз. Ось, бачите, в мене які професійні білі, дуже добре стягують. Тільки треба свій розмір. У мене Елька розмір. Хороші. Отут так камінцями красиво викладено. Підемо туди, на ту сторону магазин. Тут, ні, давайте так обійдемо, підемо у той он, бургер, да? У бургер підемо. Ну, куплять же нічого не будемо, я ж вам казала. Так тільки, подивіться. Подивіться так тільки. О, еркіоски тут. От. Тут люди когось зустрічають, когось проважають. Так що ось когось із розами зустрічають. З рози, бачите? Рози, з якими розами зустрічають. От. Так, оце якийсь гельсінський маркет. Маркет, тут і поїсти можна, і кави випити. Ось Бургер Кінг. Бургер Кінг така колективна їжа. <laughs> Субвей, вон теж колективна їжа. Ось тут, бачите, такі стенди, замовляєш собі їжу. Замовляєш он 15,99, 12,25, 14,45. Ну, ось два бургера великих двойних 16 євро. Ну, не дешеві ціни, я вам скажу, не дешеві. Але це ж аеропорт. А що ж ви хочете? Отам, бачите, Finnair написано зверху. На другому поверсі відтіля літачки. А тут Алепа 24 години на сутки, на добу. 24 години на добу Алепа. А ціни такі самі. А ну, оті конфетки. Конфетки оті, які на розв'язку. На розв'язку скільки коштують. Ой, ні, дорого, навіть заїжджати не буду, бо шоколадка 4,45, он Фазер шоколад, який я беру, 4,45. Ні, Я ж буду посилочку своїм відправляти. Ось бачите, з фінським кольором, білий і синій той шапочки, такі щось таке там ще платочки, таке всяке різне. От. Я буду ж посилочку своїм відправлятиму дівчаткам, хлопчикам. О, от кафе. Всяке різне продають смачненьке. Це магазинчик Алепа. Такий ось можна і водички собі купити, і покушати, і фруктонезу, та все, що хочете. Все, кому що треба, той те й купе. Як мені нічого не треба, так я нічого й не куплю. От. А тут от ось дивіться, всякі різні соки. Ось соки всякі різні. І той фруктонеза. Ось дивіться, зараз ось покажу вам. Ось бачите, оце грибочки, лисички, кантарелі по-фінськи. Ну, на що вони тільки тут, непонятно. Ну, ціни ж ви бачите, да? 5,29, 8,79, 4,99, 2,09, ото така манюсінька той чорнички. Ну, самі розумієте, да? Що вам казати? Казати нічого не буду, бо самі все побачили. Тут кафешечка, ось хто хоче. Ну, все я вам вроді і розказала. Зараз піду водички наберу, зайду в туалетку попісяю. От. І тоді ще, може, вийду туди на вулицю, на перон, і там ще включуся, ще з вами побалакаю. От. Бо тепер мені хочеться спілкуватись. Я вам давно не знімала, не знімала, мабуть, уже неділі дві до того, як уже моя відпустка підходила до закінчення, я вже перестала знімати. Не того, що не було що знімати. Ні, ми й подорожували, і все. Але мені якось хотілося більше часу проводити із сім'єю. Ото таке маленьке відео я вам зняла у тому, ми у тому, як воно називається, у Муджі на пляжу. Оце це була субота, п'ятниця, це була п'ятниця. У суботу Наточка з Массімо були на день народження дуже довго, почти до утра. Як поїхали десь у 6 і в пів п'ятої чи в 5 приїхали. От, я була вдома. Мене теж запрошували, але я не захотіла. Я псіка не витримала на ногах, ви ж розумієте, да? Хіба це для мене така відпочинок такий. Ось. Отут водички можна буде набрати. Я вам покажу. Отут ось водичечки можна набрати. О, наберу собі тоді водички. У мене бутилочка є, я не викинула оту бутилочку з того, та як воно називається? Із Із цього перельота водичку не викинула. Давайте прервуся, тоді ще вам побалакаємо ще з вами. Не прощаюсь з вами.